В умовах війни, яку ми сьогодні маємо, дуже важко приймати якісь рішення, але відкладаючи їх надалі, ми фактично втрачаємо час.
Це крок в трансформацію, в першу чергу, себе, так, і зміну себе.
В цих умовах все складніше і складніше приймати якісь операційні рішення, а тим паче стратегічні рішення, говорити про нові продукти, про інвестиції, про зміну підходів.
Тому, напевно, найбільший виклик – це буде робота над собою, робота людьми і створення цієї нової реальності.